Пане Миколо, доброго вам дня.
Доброго дня.
Ми от насправді хотіли би зрозуміти в цій е, ситуації, говорили ми про те, що поранен, отримав поранення е, в Пісках Дмитро Афанасьєв, потім він загинув в Генеральному штабі. Говорять про те, що все-таки він, він був волонтер. Ви, е, як командир добровольчого батальйону ОУН, е, ви знаєте цю людину? Він був волонтером чи він все-таки був бійцем цього батальйону?
Так, він був бійцем нашого батальйону, саме батальйону ОУН. І загинув, на жаль, ну, був важко поранений, поранений вчора помер. Чи позавчора.
Угу. Тобто те, що стверджують в Генеральному штабі, що він не є бійцем, ну це фактично, ну це неправда.
Так, це неправда. Ну, у нас там невеличкий загін залишився на бойових позиціях. Ми не афішуємо про це, але вже людина загинула, ну, пошану ми мусимо її віддати, тому ми оголосили про загибель нашого бійця. Так, бійця батальйону.
Тоді ви можете по...
Я, да.
Угу.
Я можу пояснити, що як мені здається, чому Генеральний штаб так говорить, були мінські домовленості, і якби вони намагаються їх якось дотримувати. А, ну, а ми воюємо так, як і воювали, ну, ясно, що не в такій великій кількості, як до того, але є обставини і війна, батальйон все ж таки мусить виконувати певні завдання.
Насправді не, не всі слова можу розібрати, на жаль, тому е, перепитаю щодо м, ситуації тієї, коли в Генштабі говорять, що Україна повністю виконала взяті на себе мінські домовленості, що немає добровольчих батальйонів на передовій. Пам'ятаємо цю історію з правим сектором. Наразі бійці добровольчого батальйону ОУН, вони вийшли з першої лінії оборони, де вони знаходяться, яка зараз в цій історії ситуація?
І ці батальйони майже всіх вийшли, але залишився невеликий загін, який виконує певні завдання того загону, ОУН, загинув Дмитро Афанасьєв. Тобто наші є на передовій. Чому так говорить Генштаб, абсолютно зрозуміло. Вони приховують цю інформацію, бо їм треба буде дотримуватись мінських домовленостей. А в нас загинув боєць, і ми, в принципі, не афішували свою подальшу присутність на позиціях. А позаяк боєць загинув, ми не можемо приховувати віддати, ми мусимо віддати останню шану нашому бійцю, який героїчно загинув за волю України. Пане, сподіваюся, що ви мене почули. Алло.
Так, так, так. Просто насправді намагаємося розібрати, зв'язок не дуже добрий, але ну, здебільшого загально зрозуміло, про що йде мова. Дякуємо вам.